Всім привіт! Як завжди радий вітати вас на каналі Просто Речі U A. Ще одна цікава новина, яка стосується штучного інтелекту, як завжди, США, Ілона Маска. Міністр війни США оголосив, що Пентагон інтегрує у свої мережі чат-бот із штучним інтелектом Grok, розроблений компанією Ілона Маска. Про це, зокрема, він заявив під час виступу у штаб-квартирі SpaceX у Техасі. За його словами, Америка повинна забезпечити лідерство у військовому штучному інтелекті, щоб жоден супротивник не зміг використати ці технології проти національних інтересів чи безпеки громадян США. Міністр війни повідомив, що вже близько трьох мільйонів користувачів у системі Пентагону мають доступ до Gen ей ай Mill – військової платформи штучного інтелекту, створеної на базі Google Gemini. Тепер до неї приєднався і Grok, який запрацює пізніше уже цього місяця. Міністр подякував Маску та його команді за співпрацю і при цьому підкреслив, що дуже скоро провідні моделі штучного інтелекту будуть працювати у всіх мережах міністерства, як секретних, так і відкритих. Однак ця заява була озвучена на тлі скандалу навколо Grok. Зокрема, наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року компанія ікс ей ай додала в чат-бот можливість створювати сексуалізовані зображення реальних людей. Користувачі соцмережі X, це, нагадаю, колишній Twitter, почали використовувати цю функцію для роздягання, підкреслюю, в лапках, фотографій жінок, включно із неповнолітніми. Дослідники підрахували, що Grok генерував близько шість тисяч сімсот таких зображень щогодини, і об'єктами ставали як звичайні користувачки, так і знаменитості та політикині. У відповідь Індонезія та Малайзія обмежили доступ до Grok, а у Великій Британії розпочали розслідування. Британські законодавці також заявили, що мають намір ухвалити закон, який заборонить використовувати штучний інтелект для створення інтимних зображень без згоди людей. Ця новина означає, що Пентагон робить ставку на штучний інтелект як стратегічну технологію, інтегруючи Grok Ілона Маска у свої мережі. Це може посилити військові можливості США, але в той же час викликає серйозні питання щодо безпеки, етики та міжнародної реакції. Друзі, що взагалі ви думаєте з цього приводу? Штучний інтелект. Нам завжди кажуть, що ніколи штучний інтелект не візьме верх над людиною. І навіть те, що обіцяють, що там до дві тисячі тридцятого року створять загальний штучний інтелект, який буде найрозумніший у світі, і навіть про нього, якщо таке і відбудеться, зазначають, що він не зможе взяти верх над людиною. І що нібито все одно люди будуть потрібні як мінімум для того, щоб обслуговувати бази, комп'ютери, всю цю технологію, яка необхідна для роботи штучного інтелекту. При тому одразу Сам штучний інтелект впроваджується у вже навіть такі, скажімо, таємні, небезпечні е, сервіси, напрямки, як, наприклад, у С Ш А, у Міністерство війни. Тобто штучний інтелект матиме доступ як до секретних якихось даних і можливостей, так і до відкритих. Я не знаю, якщо чесно, я бачу в цьому трішки небезпеку. Небезпеку, що все ж таки коли-небудь штучний інтелект взагалі може вийти із-під контролю. Тим більше, коли читаєш такі, знаєте, статті, де пишуть, що коли штучному інтелекту погрожують виключенням, він починає придумувати щось, обманювати, аби зберегти себе. А зараз ми бачимо лише маленьке дитинча від того, що фахівці, що спеціалісти хочуть зробити у майбутньому. Тобто загальний штучний інтелект і те, що є зараз, те, що ми бачимо, це взагалі така дрібничка. Тим не менше, друзі, яка ваша думка з цього приводу? Мені буде дуже цікаво почути. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.